Всім привіт, друзі! Оверлок Агат. Зроблю відео по заправці оверлока. В даному випадку, хто не бачив мене попередніх відео, це шестиниточний, трьохголочний оверлок. Ну, по мірі е, потреби. От. Голка знімається там та додається там, ну, в такому плані. А в сумі тут шестиниточний оверлок. В даному, в даному відео хочу показати, як, його, як він працює на п'ятиниточному шву. Ось. Е, ну, це відео буде більш орієнтовно саме для цього оверлока. Саме для оверлоків, яких я зробив, трошки переробив, допрацював, так сказати, устранив е, заводські дефекти. Ось. І ось таке відео хочу зробити. Бо оверлок у мене на продаж. І буде відеоінструкція для користувачів е, моїх, так сказати, виробів. В даному випадку <clears throat> в мене вийшло. Я тут установив тримач ниток. Це у нас котушечка, це у нас чотири котушки, це більше як для е, трикотажного шва. Ну, в п'ятиниточному варіанті. От. П'ятиниточний варіант це у нас виходить ось такий. А, пардон, не такий. Зараз. Ось такий варіант. Три нитки йде обметувальний шов. І ланцюжковий шов такий, ну, як то, стачний. Це п'ятиниточний шов. То у нас в такому шву. Цей шов, до речі, використовується, ну, практично в усіх тканинах не тягучої серії, як то там воно так називається, що тканина не тягнеться сильно. Ну, це як у нас джинси там і все таке. В п'ятиниточному шву використовується, що у нас іде лівий нижній петлитель, верхній правий петлитель. Тут я ось встановив, ну тут можна, ну, різні. Це в мене котушки просто закінчуються. Ось. Це у нас на голку іде нитка ланцюжкового шва і нижній петлитель на ланцюжковий шов. Ось. Зараз я все, ну, постараюсь вам все показати. І в нас задіяна ця нитка, в нас голка ця знята права, стоїть тільки ліва голка і голка ланцюжкового, ну, шва.
Оверлок дуже простий, надзвичайно надійний. Ну і все таке. Ось, покажу, як він працює. Зараз він заправлений. Е, ну, в мене жінка шила на такому оверлоку, другий стоїть, теж буду продавати. Ось тканину, такий мультикам, ну, для військових шили. Ось, ось чотири слоя така тканина. Підставляю. Е, я встановлюю світильники. Ну, просто на камеру воно бликає, на, на глаза взагалі не видно. Шикарне світло, але я його вимкну, бо бликає на камеру. Ніж обрізає без проблем, ну таку товщину обрізає. Ось така у нас, такий у нас шов. Ось такий у нас шов виходить. Ну, це в одному оверлоку два оверлока. Один йде ціпочний, вони окремо настроюються. І йде, ну, в даному випадку трьохниточний шов, ось така косічечка виходить. Ось, ось такий ось шов. Ширина шва у нас, ширина десять, десять міліметрів. десять міліметрів ширина шва. І обметувально у нас там, де шість і п'ять, сім міліметрів. Ось. <clears throat> Такі шви в нас використовуються. Ось, наприклад, джинси. Ось жін-, жінка в когось подрізала, <laughs> підкоротила. Ось тут такий шов йде. От. Джинси, якщо там на фі-, ну, фірмені джинси, вони всі пошиті п'ятиниточним швом. Ось у нас іде ланцюжковий шов і обметувальний. От у джинсах цих я заміряв десь одинадцять ширина. одинадцять і два. Ну, одинадцять. От. Ну, в моєму оверлоку десять я зробив. Жінка замовляла. Ось. Ось ось жінка в мене медицинський халат підрізала, ну, вкорочувала. Тут не видно, да? Тут теж у нас іде ширина шва. Ну, тут дев'ять і п'ять десь. Теж йде ланцюжковий шов і обметувальний. Ось. Ну, покажу, як він ось ось джинси. <clears throat> Лапка тут піднімається, можна все підніма, припіднімати за носик. І також можна тут ось є флажочок такий, прапорець такий. В цій моделі лапка припіднімається завдяки там пружинка, і вона припіднімається. Можна зафіксувати. От. Ну, мені зручніше. До речі, цей оверлок можна зробити навіть під педальку, щоб лапка піднімалась там через тросики. Я вже придумав, ну, нема такого замовлення. Ось такий шов у нас по джинсах. Ну, це по технології. Ось, давайте перейдемо до того, як його заправляти. В даному оверлоку у мене на голку йде ось ця дальня котушечка. Я її через ось тримач такий нам. От. І у мене тут направителі такі. Ниточка пішла ось сюди. Ниточки ніде не мають перетинатися, перекручуватися. Ось. Потім поворотик у нас такий. Ось. І під тарілочки. Це у нас регулятор саме на голку. Саме на голку ланцюжкового шва. Ось. Все дуже просто. Ось. Потім йде у нас такий направник. Все дуже просто. Потім тут спеціальний отвір йде. І тримачу голки, і прямо до голки. Все, тут дуже зрозуміло, все зрозуміло. Потім перейдемо, нижче буде цікавіше. Ось. Відкривається ця кришка. Тут є зверху, ось якщо пальчиком така підпружинена, ну, защолочка. Ну, саме проще. Він весь металевий, нічого тут не зламається ніколи. Ось. І покажу, як тут заправлено. Ця кришка дуже легко знімається тут. Ось спеціальний тут отвір такий. І також вона і вставляється. Ниточки треба просто вбрати. І все, закрили.
От. Зніму кришечку, покажу, як тут у мене все влаштовано. Тут у мене, значить, на петлителі йде теж через крючечок. І я запустив, тут зробив отвір. Ну, щоб нитка як сходить, вона болтається і закручується, а так вона нікуди не, не дівається. Ось он направителі. Тут, тут у нас натяжник такий. Поміж тарілочок запускаємо. Ось. І пішли далі. Зараз я все це обріжу. Цікавий механізм. Ну, це механізм підтяжки нитки. Ну, е, ну, в, ну, в определений момент, момент треба підтягнути ниточку, щоб вона цей, на голку хорошо ставала. От. І заправляється тут дуже просто. Я ще трошки переробив оцей вузолок. І заправляється у нас ось тут спеціальний отвір. Ось. І я зробив тут надрізик такий. Ну, мені не дуже сподобалось, як тут заправляти було. От. Потім заправляємо цей отвір. І все. Тут у нас готово. Тепер треба попасти у петельник. Для цього саме краще з голки витягнути, ну, нитку. І вставляємо у петельник. Тут їх два. Тут їх два. Це у нас на чотирьохниточний шов. Ну, трьох-чотирьохниточний оцей. І ось нам потрібний оцей е, ланцюжковий шва. Ставимо у крайнє ліве положення сюди. Зараз фокус. Звучать повітряні тривоги. Рашисти ракетами б'ють по мирному населенню. Так, де ж мій фокус? Ось. Дуже складно, звісно, складно мені камера перед носом. Тут я ж помітив фломастером. І треба вставити ниточку. Тут отвір спеціальний. І вставляємо ниточку.
І витягуємо. З одної сторони це дуже просто, нічого складного абсолютно немає. Це, цю операцію раз зробив і все. Потім вам треба, прив'язали ниточки до катушечки, перетягли, ось, поставили в такому положенні, ось, наприклад, і перетягуєте ниточки собі, скільки вам влізе, скільки вам треба. Переходимо на цю сторону. І наскільки тут все тісно, наскільки тут все, ну, компактно, ось, то я зробив ось такий ось крючечок. Такі крючечки є у промислових оверлоках, я бачив. Ну, у мене просто мідна проволочка є. І треба запустити його в цю сторону. Ось. І таким чином, зараз спробую вам <laughs> показати. Так. І витягнути нитку. Ось у нас ниточка ось ця. І запускаємо скобочку цю. Не дуже мені зручно. Ось. І витягуємо нитку на цю сторону. Зараз. О, от так ось. Ось я так зачіпаю його і витягую на цю сторону. Ось. Потім виводимо петельник на праву сторону і просто ми беремо і попадаємо у вушко. Ну, як для новачка, то це може показатися дуже складна робота. Як для мене, то це, ну, все дуже зрозуміло і просто. Ось так. І залишаємо тут невеличкий хвостик. Ось у нас витягли, скільки витяглося. І маленький хвостик залишаємо. Тепер ми можемо заправити голку, ниточку. Саме краще у вас голки в оверлоках у всіх заправляються в останній момент. От. Вставляємо голочку.
Ось. Вправляємо тут ниточки. І все. Ставимо лапку. Закриваємо цю кришечку. Ставимо лапку. Нитки бажано під, під лапку запустити. А тільки тут так лапка, ну, зроблена, що ось ця нитка із ланцюжкового шва. Треба, щоб вона ось тут була. Ну вона ж ні, вона намагається. В усьому треба бути дуже уважним. Ось. Все, можемо ставити кришку. Ниточки витягуємо. Всі ниточки витягуємо наверх. Закриваємо, ставимо тканинку. От, і шиємо. В даному випадку це мікродайвінг у мене. Перед тим, як шити будь-яку тканину, треба спочатку настроїти оверлок, виставити натяження, що там це. І ось така у нас вийшла. Ось такий у нас вийшов шов. Ось. Ось бачите. Ось такий шов. Ну, любу техніку треба якби познати, треба. От. Якби отак. Ну, це таке в мене відео було, як е, заправити, настроїти оверлок на п'ятинитку. Щоб п'ятиниточний був шов. Так, все, друзі, на цьому все. Наступне відео зроблю, як його настроїти, як е, заправити на чотирьохниточний шов. Ну, отак як. Все, друзі, слава Україні і героям слава!